Коштує двадцять вісім п'ятсот. Ось, будь ласка, це він коштує двадцять вісім п'ятсот. Так, по Донфенгу, будь ласка, ось. Є Донфенг, той, що ви говорили, з рівною підлогою, Донфенг двісті сорок чотири джі два, із двохдисковим зчепленням, із рівною підлогою, із синхронізованою коробочкою передач, із реверсом. Отак от він виглядає. вісім сто. Що є, не зрозумів. На с-, на сто тридцять шість, що ви маєте в виду? Тисяч гривень чи на сто тридцять шість кінських сил? Е, ні, Дойсфара немає. Є Донфенг, Ловол, Джинма, Шифенг, Оріон. Отак ось приходять оріончики прошечки. Так, а хто це у нас, що це? Так, не бачу. Наклейки. Це, мабуть, більш всього, що це е, сороковка. Більш це на сороковку похоже. Е, Донфенг примусовий, зараз, на жаль, немає. Були... Е, торг буде для підписників. Е, так, значить, е, м, Донфенга зараз немає, це джі два, там крайня ціна десять сто. Акційна ціна була десять сто. А, це ось, ні, це п'ятдесяточка, бачите, чотириста дев'яносто п'ятий двигатель. Це тисяча чотириста доларів. Е, під виплату немає, є кредит через банк. Є кредит через банк. Так, треба йти в приміщення, бо щось трошки руки мерзнуть. О, тут тепліше. Хоч незначно, але хоч вітер не дує. Бачите, а тут вже трошки такі прогалинки є по тракторах. Все було забите, не можна було пройти. А вже вільні місця з'явилися. На що це означає? Бо працюємо.